Ти, мій янголе, вкотре взяв і мене зберіг серед стрьомних посадок і неживих доріг, де багато лягло моїх. Та жалітись гріх. Пропусти поза чергою, так, мені лиш спитати, що таке ця стежина, яка протина серця, і чому ані краю їй, ані їй кінця. Я б хотіла співати, пісня не до лиця, перед ликами втрати. І колись твій начштабу втомиться це читати. Нас обох геть невчасно виведуть поза штат і почнуть розбирати на віхті чудних цитат. Пам'ятаєш, ваш головний говорив: не бійся. І у нас, хто кричав «не бійся» вже на хресті, і той хрест, прогинаючись, треба ще донести. Друге дихання, всі діла, хто ж бо як не ти, має врешті дійти до справді благої вісті. Просто є номери, куди досі голосові. Я пишу крадькома на той бік, де усі живі, де попереду сонце встає і роса в траві, наче щось із дитинства блищить, чарівне, без краю. І дограти б оте адажіо ре мінор, але там угорі був набір у небесний хор. Вибач, друже, постав цю музику на повтор, де ламається вітер, та щось в нім не проминає.